Доброго времени суток, підписники і гості мого каналу. Знаходимось ми знов в садку, який вже давно без догляду. І хочу показати, як на фініші виглядає цей сад. Ну що, грушки починають обсипатися на землі вже до холери, тільки що покоштував. Дуже смачні грушки. О, сорта я всі не можу впізнати, але бачу, що там є вродлива, виставочна, яблунівська, черемшина, ноябрьська, киргизька зимова. Це ті сорти, які я впізнав. Бачите, цей вже облетів, вже листя нема, а наверху висять грушки. Отут жовтіють на дереві. Щось так файно виглядає. Мені аж подобається, треба підійти покоштувати. Бачите, всипано стиглими грушками. Тут і хтось жолобає. Якась кругла форма. Не знаю, що за сорт, але має бути смачна. От, довисіла до цих пір. І зараз спробую її покуштувати. Масляниста, обалденна. Ладно, не буду чмакати в ефірі. Дивіться, тут у нас голден. Навантаження десь біля 30 кіло, але дуже дрібний. У нас в цьому році дуже посушливе літо, тому калібр бачу такі 50, 55, де-не-де шестерочка. Парші практично ніде нема, ось трохи є сажистий грибок, але він витирається. Тобто, якщо мокрою <laughs> вологою гончіркою протерти, то це яблуко буде мати непоганий зовнішній вигляд. От, висить, нічого, були приморозки пару градусів, але голдену байдуже. Навантаження тут, звісно, шалене в нього. Це такий сорт самовбивця, якщо його не різати, то він, <laughs> дивіться, як грузиться. По кілька бананок на кожному дереві, але дрібнота. Так, це голден. А он бачу, де менше на дереві, то калібр такий більш-менш. Так, грушка черемшина. Дивіться, як вона виглядає. Навіть пристойний розмір є, такі по грам 200, бачите? Файнюнькі, файнюнькі. Смачна ця грушка з мигдальним таким ароматом. Копань Володимир вивів свого часу. От, переваги цього сорту, вона досить гарно тримає морози, гарно зберігається і непоганий має смак. Тобто грушка досить цікава. Так, тут щось жовтіє, не знаю, що за сорт. Там десь бананки 2-3 мінімум на тому дереві висить грушок. Ну а там айдаред з Джона Голдом.
Так, ну, мабуть, зараз підійду, покажу вам ще Айдаред з Жонаголдом. Дивіться, калібр десь біля 75 мм. Такі досить недрібні яблучка. Зараз зацінимо смак. Це щось на Голден не похоже. За смаком більше як Golden Resistant. Ніжна м'якоть така і чуть більше кислинки. Мабуть, якась домішка попала. Це однозначно не Голден. Так, ще якийсь сорт груші. Важко сказати, що це таке, але мідяниці нема, шкідників нема. Щось подібне на яблунівську трохи. Так, ще одна грушка жовтіє. Вигляд у неї бомбезний. Зараз зірвем. Ану. Ух, яка огромна. Десь така, мабуть, грам біля 300. Не знаю, що за сорт, але якась рання вже почала обсипатися. На смак ще не готова. Твердувата, але дуже і дуже солодка. Так, буряни по пояс. Ніхто їх не косив. Перейшли ми до Айдареда. Що сказати про Айдаред? Калібр від шістерки до сімерки. Колір шикардос. Парши. Не бачу я паршу. Може десь є, але в очі вона не кидається, значить її практично нема. Бачите, сад без кроплення. Дай, щоб був нормально порізаний, був би калібр. А по якості не бачу жодних проблем. Ні плодожерки, ні парши. Нічого такого я тут не спостерігаю. Вот. Не знаю, чи цей сад буде хтось збирати, чи будуть трусити на сік. Ну, принаймні, сіткою огорожений садок. Може, в когось руки дійдуть, але навряд чи. Так, висновки робіть самі. Це, мабуть, останнє відео буде із цикла «Сад без догляду 2023». Бачите, в Вінницькій області шикарно все росте і родить навіть без догляду. Дивіться, який калібр. 7+, Айдаред. Без парши, без плодожерки, без шкідників. А дати мінімальний догляд, буде бімба ракета. В принципі, все. Будемо завершувати відео. Дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Лайки, дізлайки. І до наступних зустрічей в ефірі. З вами був Mikhail Shemchuk, Вінницька область.
Сади Поділля. Всього доброго вам. До побачення.